Добрий день. У попередньому відео ми розпочали знімати про те, як зробити виноградне натуральне вино сухе. Зараз ми запишемо продовження. От, в попередньому відео я показував, як робити, відбирати виноград, як його сортувати, відкладати поганий, чавити, от, і робити сусло правильне, щоб пройшов правильний процес у вина, не було ніяких грибкових захворювань. Тепер беремо другий етап, це беремо чистий бутильок, миємо його обов'язково. От, і наливаємо це наше сусло, яке ми отримали, ну, десь трохи більше половини. Залишаємо простір для того, щоб воно бродило, піднімалася піна. От. А далі у мене, я не люблю цих затворів, бо там треба слідкувати за водою, за трубками. От, я просто от закриваю таким з марлі, з тряпки, таким, щоб дихало корком. Його тільки глибоко не засовуйте, щоб воно туди не впало. І зверху надіваю рукавичку. Беріть білу великого розміру, вони міцні, витримують надування. І тут я добре обматую скотчем, щоб було герметично. В такому вигляді воно у нас зброжується і стоїть десь три-чотири недільки, можете в'їжджати. От, а далі ми запишемо, що з ним робити, як його знімати з осаду. І зразу скажу, будемо водичку додавати, бо якщо ви зробите з одного соку, не всі таке вино зможуть пити, воно буде різке, на шлунок дуже буде, ну, воно кислотність давати. Тому я розбавляю і буде кисле. А так, оскільки ми не додаємо цукру і розбавляю водичкою, то буде добре, натуральне, приємно питись хороше столове сухе вино з натурального чорного винограду. Дякую за увагу, до наступного відео.